Так, в общем, доробили ми мотоцикл, вже, можна сказати, фінальний вигляд. Осталось там ще почепити номера, а так, по суті, вже все собрано. Свічку закрутили, зчеплення попередньо отрегулювали, карбюратор. В общем, мотоцикл готовий до виїзду. Осталось нам залити масло і залити бензин у бак. Заливаємо масло в коробку. Масло ми будемо лити десять В сорок. Як заливати масло? Откручуємо заливний болт. І щоб точно знати, скільки ми залили масло, цей винтик, це є індикаторний винтик. Ми його викручуємо, заливаємо сюди масло. Як тільки з цього винтика потекло масло, значить все. Закручуємо цей, і масло у нас залите. Коли заливаємо масло, мабуть, його треба знімати з подножки, щоб у нас тут рівно було, бо коли він на подножці стоїть, він у нас, грубо говоря, під наклоном, і можна далі заливати. Ось про що я казав, заливати треба масло, коли він стоїть рівно. Ось ми поставили його рівно, масло у нас потекло. Значить, все в нас тут в уровень. Залили ми бензин в бак, все зробили класно. Зразу скажу, перший запуск ми вже робили. Завівся він, грубо говоря, з півтичка. І заведемо зараз на відео, щоб доказати вже. Заводимо без подсоса, пробуємо. Все в нас працює. Мотоцикл завівся без проблем, і це радує. Тепер в моторі те, що він заводиться, працює, ми вже впевнені. Можна витягувати його на вулицю. Вже на вулиці можна підрегулювати карбюратор, підрегулювати сцеплення і попробувати передачі. Передачі в нас плюс-мінус щелкаються, але це вже треба провіряти на ходу. В общем, виїжджаємо на вулицю і там вже пробуємо. Мотоцикл у нас вже на вулиці. Пробуємо його заводити. Ну, те, що він заведеться, це вже точно. Мотоцикл завівся.
Зарядка є. Так, треба регулювати трошки карбюратор. Підрегулювали ми наш карбюратор. Проблема була в нас в чому? У нас карбюратор не реагував на холостий ход, і в нас потік карбюратор з поддона. Розібрали ми поддон, в нас іглу забило, там була мусоринка, і ми перевірили уровень поплавків. Також ми вирішили проблему з дроселем. Дросель у нас був відкритий аж настільки, хоча должен бути плюс-мінус міліметр, плюс-мінус. Дросель ми опустили як? У нас тут була гаєчка, ми її убрали, дросель у нас опустився. І після цього у нас все добре запрацювало. Провіримо, як запускається наш мотоцикл. Відкриваємо подсос, прокачуємо. Можна навіть на закритому подсосі попробувати завести. Мотоцикл у нас заводиться. Нейтральна передача в нас горить, все добре працює. Зараз провіримо його в їзді, як він рушає по коробці, як він набирає, як він розганяється. Ну що, заводимося. Відкритий кранік у нас. Заводиться мотоцикл у нас чітко. Вижимаємо щеплення, перша передача і рушаємо. Рушає він у нас плавно. Друга передача, поворотничок. Їдемо. По їзді в нас, в принципі, все поки що устроює. Третя передача. Третя передача у нас є. Їдемо. Газ четверта. Все. По передачах у нас все працює ідеально. Зараз будемо перевіряти мотоцикл на горку. Перед нами зараз зараз горка. Четверта передача. Поки що обороти нормальні. І без ніякого провала в нас мотоцикл витягує. По двигателю, по коробці все хорошо, то есть зараз у нас горка. Газу даємо, він нас набирає під горку. Все хорошо. З горки накатчиком котимося. В принципі, такий у нас перший виїзд. Але зразу хотілося б сказати по-чесному, це вже виїзд не перший. Хто самий уважний, напишіть в коментах ваші догадки, скільки я вже проїхав. Це догадатися доволі легко. Е, Об'ясняю, чого так. Е, Знімали ми перший виїзд, чітко в перший же ж день, як ми проїхались.
І у нас відео не вийшло. Тобто у нас погано записалось відео, видно було, грубо говоря, тільки оцю частину мотоцикла, тобто ні спереду дорогу особо не видно було, і так як я їжджу, і так далі. Але зразу хотілося б сказати, по мотоциклу нічого не помінялось, все так як робило, так і робить. І, в принципі, показуємо, як воно і було в той же день. Тобто по мотоциклу не робилось взагалі нічого. Хотів показати подривчик мотоцикла. Дорога в нас рівна, сорок кілометрів в час. Да, не будемо особо приглядатися до точності рідного спідометра, але подривчик зараз перевіримо. сорок кілометрів в час трошки підходить. Так, у нас виходить. Ну, в принципі, непогано. Це емоції такі, як під час першого виїзду. Перший виїзд, перша проїздочка у нас знімалась так само по цій дорозі, абсолютно все ідентично. І ще раз я хотілося б сказати, робота мотоцикла взагалі нічим не відрізняється від е, його, між його роботою в перший день виїзду. Робота двигателя набагато краще, ніж була. Їде він набагато краще, ніж їхав. І це детальний обзор повністю фінальний такий відос у нас буде потім.